Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз поговоримо про те, як же подолати москвофільство в Україні. І розглянемо рецепт боротьби з цією заразою від класика української літератури Івана Яковича Франка. Іван Якович пропонував розглядати москвофільство з позиції того, що воно розділяється на дві категорії. Це або зрадники і запроданці, з якими мають працювати правоохоронні органи, або ж просто сектанти, які нічого не знають про Росію, які не знайомі толком з її культурою, з її способом життя і е, просто захоплюються чимось, е, чого не знають, і що їм здається кращим, ніж те, що вони мають. Плюс треба врахувати, що за часів Івана Яковича більшість москвофілів Галичини навіть не знали московської мови. І сучасні москвофіли в порівнянні з москвофілами часів Франка виросли в тому плані, що вивчили московську мову і трошки краще знають московську культуру, бо слухають московську музику, читають московську літературу. Але рівень їхньої обізнаності з тим, що насправді відбувається на Росії, приблизно такий самий, як і тоді. І е, тому вони просто вірять кремлівській пропаганді, і вирішити цю проблему можна, е, дійсно використавши те, що пропонує Франко, розвивати е, власне українську культуру. Ну, в нашому контексті це ще мусить бути україномовна культура. Отже, рецепт е, простий. Розвиваємо українську україномовну культуру, щоб кожен громадянин України, щоб кожен українець і взагалі кожна людина в світі могла познайомитися з Україною через е, призму нашої чудової культури, нашою чудовою мовою і таким чином подолати прагнення дивитися просто на чужі культури, е, на чужі способи життя з заздрістю. І дійсно тоді таке сектанство, як москвофільство в Україні, буде подолано в просвітницько-культурний спосіб. Дякую за увагу.